Доброго дня! Вашій увазі шуруповерти професійні, вісімнадцятивольтові, е- серія економ і, ну, неекономна. Воно видно зразу по ящикам. Ящик е- тут значно більший. Відкриваємо техніку. Дивимося, що всередині. Всередині два шуруповерта. Обидва виробництва Малайзії. Е, що, які в них різниці? Значить так. Получається, тут два ампер часа літіонний акумулятор. На акумуляторі є позначка зарядку, зарядки. Біти немає. Швидкості дві. А, тут ще є функція сверління з ударом. Так, вперед, назад, вперед, назад. Ось така техніка. Це крупний момент. Так, головка хилитається. Бачите? Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Так, що ще можу про ньому сказати? Дуже приємно в руках. По вазі приблизно такі самі. Так. Тепер економна серія, яка на всіх будівництвах працює. Також дві швидкості. Ну, тут цей без функції удару. Крутний момент також регулюється. Так, підсвітки немає. Акумулятор півтора ампер часу в годину. Немає ніяких. <laughs> Зато є біта. Так, що, що ще можна про ньому сказати? Виробництво Малайзії, я казав. Так, переходимо до... Іде додаткові акумулятори і там, і там. Ну, тут можна зрівняти акумулятори. Вони підходять один до одного, тільки це двох, це півтора ампера. А такі самі і виробництво у них Малайзія, і того, і того. Так, головне не переплутати. Так, зарядки. Тут зарядка такої форми. Вона дає два ампера в час. Получається, акумулятор заряджається за одну годину. Тут зарядка дає одна ціла чотири десятих ампера в годину. Ну, трошки більше часу треба. Хоча тут акумулятор менший.
Ну, ось кратко про шуруповерти Bosch. Різниця вартості в них приблизно чуть ли не в два рази. Е, ну, у мене сумніви, щоб на виробництві десь е, треба було купляти е, ось такого плану. На виробництві, я думаю, що такий підійде, тим більше на них гарантія три роки, на акумулятори один рік гарантія. Ну, а це для себе. Для себе рідного треба купляти і користуватися. Тут більше прорезиновий, тут задня частина прорезинова. Ну, звичайно, тут під, підсвітка є. Тут, скажімо так, більш якісно зроблений. Кстати, подивлюсь, патрон хилитається. Ну і тут хилитається патрон. Нікуди від цього не дінешся. Це вам не дриль, це інструмент для закручування шурупів. Якщо треба десь щось сверлити, точно. Ці інструменти не зовсім для цього створені. Всього найкращого. Купляйте Bosch. До побачення.